Добрий день, друзі! Сьогодні 9 вересня, 9.09, така чудова дата, дата мудрості. Давайте подивимося, таке запитання. Засуха в Україні – результат для нашої держави, в першу чергу для людей. Екологічна катастрофа в Україні, чи буде така, ви запитуєте, чи буде така екологічна катастрофа, яка, просто вийде з-під контролю. Це може бути пов'язано з водою, або ми знаємо, способів зробити екологічну катастрофу багато. І подивимося, чи все-таки є такий варіант, що відбудеться така катастрофа. І також від вас запитання. Ви мені написали: охолодження Атлантичного океану. Вчені не розуміють, в чому проблема, що так от пішов процес сильний охолодження, і які будуть наслідки цього. Давайте подивимося. Хочеться, візьмемо обов'язково ось цю колоду стихій і також таро візьмемо. І так, спочатку будемо дивитися засуха в Україні. Що ближче до серця, то, звичайно, цікавить в першу чергу. Хоча наша планета – це наш дім. І нам потрібно всім піклуватися про нашу планету, бо планета – це наша матінка, яка дає життя всьому живому, що тут є. І квітка лотос, вона як повторює цю планету і показує, яка ж наша планета красива і досконала. Бережіть її. І так, давайте дивитися. Засуха в Україні. Ми дивилися перед цим, чи це рукотворна засуха. Частково воно показувало, що тут в комплексі. І, в принципі, ось така у нас іде атмосфера, плюс як результат війни. Давайте так, засуха в Україні. Результат для людей, чи буде якась така економічна катастрофа з хлібом, з іншими товарами, які ми вирощуємо, да? Засуха в Україні. Наслідки і майбутній врожай ми не можемо сіяти нормально. Результати, да, для українців. Засуха в Україні, результати для українців. Результати для українців.
Я б навіть сказала, що цей катаклізм засушливої температури, він ще не закінчився. Він ще буде тягнутися. Це не так, що прийшла осінь і пішла волога, наповнила землю водичкою, і ми можемо сіяти новий урожай, і якби просто минула ця проблема. Ні, ця проблема буде продовжуватися. І люди до кінця року відчують на собі наслідки. Якщо зараз землероби наші знаходяться в такому напруженому стані із-за цієї погоди, а люди живуть де й живуть, то які не напряму не взаємодіють з землею, то до кінця року люди на собі відчують ось ту засуху і в ціновій політиці, і в малій кількості, і в іншій якості певних товарів. Я б навіть так сказала. І ця карта говорить про те, що із-за засухи доведеться привозити, це колісниця, да, привозити деякі товари, які зазвичай Україна, ну, користується своїми товарами. Тут доведеться жонглювати тим, що є. Не буде так в ізобілії, як ми звикли, певних груп товарів, які постійно в Україні являються в ізобілії. Ні, доведеться жонглювати в певній мірі тим, що є. Скажу, як є, це керівництво, яке буде співати свою пісню, як завжди, але є й проблеми, які виникли як результатом цієї засухи, ще є й ці проблеми, яких можна було уникнути, але по некомпетентності або по якійсь глупості наших діячів вони усугубилися. Голоду я не бачу, а от все-таки ось така дуже негарна обстановка, вона є. Засуха в Україні. Покажи, засуха в Україні. Результат для українців. Бачите, знову. Пам'ятаєте, я вам показувала, була ще весною ми роздивлялися на рік, прогноз на рік, і показували карта води. І бачите, люди йдуть всі до одного джерела. І ось ми беремо цю ж стихію, і я витягаю перша карта, яка говорить, що, по-перше, будьте обережні з водою. Не в усіх водоймах можна пити воду, брати її або поливати. Буде проблема з водою ще. Вона вже є в Сумській області, вона може бути і в інших областях. Ви запитуєте по Дніпру, не тільки по Дніпру. От в Сумській області ніхто не чекав проблеми отакої, як виникла, а вона виникла. Так точно може виникнути в інших регіонах.
Бути максимально обережним з водою. Це перше. Інше, бачите, води у нас мало. По території України впаде рівень води в колодязях і в річках. І в деяких регіонах взагалі не буде цієї води. Тому люди, бачите, йдуть до одного джерела. Ось тут потрібно це взяти як на вооруження, тому що ця колода показує, ми дивилися на початку весни, я пам'ятаю, а програлося воно з отруєнням води в кінці літа. Ось і дивіться, що бачите, які терміни в карт. Ось, програлося ось зараз. І тут показує зразу проблеми з водою або її відсутність. Так, засуха в Україні. Я б навіть сказала ще, як знаєте, раніше за допомогою знахарів, певних людей, які сповідають традиції, старослав'янські традиції вірування, закликання дощу, да? Викликати дощ, магічні якісь ритуали, які викликають дощ або утихомирюють ту чи іншу стихію, от навіть такі методи будуть примінятися. Взагалі, я як енергопрактик можу сказати, що люди, які мають великий потенціал праці з енергіями і з стихіями, це реально і це можливо. І якщо ця людина буде працювати не одна, а з кимось або з групою людей, то дійсно ми можемо впливати на стихію, запрошувати до себе дощик або просити сонечко стати більш лагідним, не таким пекучим. І тут навіть ось такі будуть задіяні методи. Все-таки засуха в Україні, вона не пройде безслідно, ні. Не пройде безслідно. Ця карта говорить, що все-таки люди ще відчують на собі ось результат цієї засухи і переоцінять ті цінності, які докладають люди, які працюють на землі. Ось так. Ну, бачите, <laughs> карта, що говорить. В містах буде складно. Буде складно і з водою, і дивіться, я нікого не лякаю. Не лякаю, бо зараз почнете, і так ви мені, і так дурно, а ви ще й наганяєте страх. Дивіться, я попереджую. А ви для себе приймаєте рішення, кожен сам своє. Хто боїться, йдіть, дивіться інший канал.
В містах буде складно, тому що це людина, яка виходить з міста, яке палахає, і йде на землю. Тому може бути й таке, що або відсутність води, або її мала кількість, або погана якість, або от такі от чинники, з водою пов'язана може бути інфекція, тому що сонце горить, да? Інфекція може бути з водою пов'язана, коли люди більше повертаються до землі. До землі, сходять із великих міст ближче до землі. І таким чином легше вижити людині. Бачите? До роду, до родових своїх гнізд, там, де знаходяться і природа, і старі люди, да? Рід. І збиваються у зграю, щоб ось якось вижити. Ну, я так хочу сказати, я не бачу, щоб тут було прямо важко, складно, якесь там все вимирання. Ні, такого немає. Ну просто так, це безслідно, не пройде. І будуть певні труднощі, які ще ми побачимо, як по накатаний оту сніжний ком, який накочується цих проблем. Ось така моя відповідь. Ось результат засухи в Україні. Ну, давайте ще напряму запитаємо, чи може бути якась інша екологічна катастрофа в Україні? От в мене все-таки більше йде пов'язане з водою, з вірусом, який також пов'язаний з водою. Отут отаке в мене йде. Угу. А давайте ще подивимося. І в проміжутках ще випав карта світу. Це говорить, що це буде не прямо зараз, а як ближче до Нового року, ще й після Нового року ми це будемо відчувати. Ну, осінньо-зимний період, я так розумію. І так, чи загрожує екологічна катастрофа в Україні? Давайте запитаємо, на протязі половини року, осінь-зима. Однозначно. Наслідки її. І це точно буде пов'язане дійсно з водою. Дивіться, карта суд, да? Суд. Це і жертви внаслідок або отруєння води, або внаслідок ось таких моментів, які будуть відбуватися. І також це пов'язано з війною. Там території, де війна, може бути ще отруєне повітря або повітря, яке насичене певними елементами, які викликають ну, або хворобу, або небезпечні наслідки, да, от наслідки для людей. Там території, які близькі до військових подій. Ця карта – це жриця, пасивна карта, але карта ось поруч пов'язано все Таємно вода, таємно і вода. Тому дивіться, і в результаті у нас іде четвірка мечова. Хтось сказав, у вашій колоді, крім мечових карт, нічого нема. Ну, на жаль, в Україні на зараз, крім війни, нічого немає. Тому й випадають тільки мечові карти. Буде в нас свято весілля, тоді будуть випадати карти інші. Ось, будь ласка, щоб це було, знаєте, покотом по морю який-то, ні, такого немає. Але я не можу сказати, що це буде спокійно. І все-таки в мене йде вірусне захворювання в найближчі півроку, яке пов'язане напряму з водою. І особливо ще будуть потерпати регіони, які знаходяться поблизу лінії фронту. А ну давайте ще, що ця карта скаже. Колода, точніше. І так, екологічна катастрофа. Екологічна катастрофа в Україні в найближчі півроку. Ось. О, ну от бачите, що в нас випадає. От я вам зараз розкажу, дві колоди витягую, а карти однакові. Дивіться, це карта болючого досвіду, який залишає не тільки душевні рани, не тільки тілесні, а ще й самі болючіші наші душевні рани. Як багато хто тяжко дуже переносив коронавірус, да, так ось попереду, на перші ці півроку, які ми осінь-зима дивимося, це такі події, які в нас, ну, як залишать певний слід і в нашій психіці, і на нашому фізичному тілі. Дійсно, там, де є лінія вогню, також іде ця небезпека, да? І знову ж випадає вода, все пов'язане з водою. І щоб спасти свої сім'ї, да, як ось ця карта говорить, щоб спасти своє молоде покоління сім'ї, потрібно буде приймати певне рішення і йти на глибину. На глибину – це виходити з великої кількості скупчення людей, а воно буде, бо залишаться люди в купі ті, які будуть все одно рухати події в Україні на лінії фронту до нашої перемоги. Це однозначно такі люди будуть. І вони прийшли на цю землю, щоб не відходити в ліс, не зберігати своє молоде покоління, не десь там чимсь іншим пасивним займатися, а саме бути купкою тих людей, які рухають наш соціум до перемоги разом. А будуть такі люди, які для спасіння свого молодого покоління йдуть на глибину. Ви бачите? Виходять із міста, як ми перед цим дивилися, інша колода нам показала, і йдуть по новому шляху ближче по землі. Ось така йде інформація. Ну, тепер давайте про Світовий океан. Про Світовий океан. Охолодження Атлантичного океану. Охолодження Атлантичного океану. Що це для людства, бо вчені навіть не можуть пояснити, чому це відбувається і що далі. Да? Охолодження Світового океану, Атлантичного океану, який зараз понизив свою температуру, і вчені не можуть пояснити це явище. І так, охолодження Атлантичного океану. Дуже болісно. Бачите, це показує карти, що все в нашому житті, да, наше життя – це колесо сансари. Ми народжуємося, щоб відпрацювати певні свої задачі. І ми помираємо, очищаємося, аналізуємо і знову народжуємося. І так буде відбуватися доти, доки ми від себе відчепимо всі матеріальні прив'язки до людей, до матеріального світу. І наша душа все-таки підніметься до Всевишнього. Тому що раніше шлях душі був, коли люди не мали тілесного втілення, а були душі, духи, да? Потім вони йшли до матеріального тіла, але так заглибилися в матеріальний світ, що забули, що вони являються духовною душою. І так прив'язалися до матеріального світу, що мають тільки кармічні прив'язки, в кожного свої. І зараз в чому заключається шлях душі кожного з нас, втілення в цьому, щоб зняти ці якорі прив'язок в матеріальному світі і з кожним втіленням все вище підніматися до духовного світу і повернутися до Всевишнього, з якого ми всі і народилися.
Ось, каже, це колесо сансари, так точно і в світовому океані, все циклічно. Такий був ліричний трошечки відступ. Все в нашому житті циклічно, так і в нашій природі, і на нашій планеті якась випала Гайя. Да? Я так хочу сказати, щоб там якесь страшне, наприклад, на протязі року відбувалося в океані або на нашій планеті, ні, цього я не бачу. Ніякого такого страхіття, щоб материки рухалися, або хвилі накривали материки, або міста йшли під воду, як хтось, може, там думає. Ні, цього я такого не бачу. Поки що наша планета, наша Гая, вона зберігає свою цілісність, своє багатство. Вона терпить нас, людей, як паразитів у себе на своєму тілі, які, на жаль, ось поводять себе отак ось, як поводять, по дураку. Поводять себе, ой, по дураку. Не як діти, просто нашкодили, а як діти навмисно нашкодили і зробили таку пакость, бачите? Війна дає однозначно слід, залишає слід на тілі планети і на тілі світового океану, конкретно ми говоримо про Атлантичний океан. Ну, щоб там було щось із ряда вон виходяще, ні. Якісь будуть все-таки, можливо, риби, жителі океану, буде перетрубація, жителі океану, дехто втратить життя, а дехто навпаки стане популяція більша. Ось так я бачу. Оце буде. Ну, це циклічні нормальні процеси. Все-таки єдине, що ми усугубили, як жителі цієї планети, як квартиранти, які не являються добросовісними, да? Ми діємо по дураку в деяких питаннях. Ми не бережемо свій власний дім. А так, ну давайте ще раз. Охолодження Атлантичного океану. Покажи причину і результат для людства. Бачите? Ось він, цей океан. Я так хочу сказати, океан – це наше життя. І якщо в нас іще, щоб з ним зараз щось сталося нереальне, неймовірне, ні, цього я не бачу. Але карти говорять, включіть інтуїцію, подивіться в глибину себе, не дійте безсмислено так, як діяли раніше.
Тому що попереду вода – це буде ресурс дуже цінний на планеті. І хто буде володіти водою, той цим ресурсом, той буде володіти планетою. Тому що води на планеті буде мало. Включіть інтуїцію, води на планеті буде мало. І зараз уже вода, як кровоносна система у людини, так кровоносна система нашої планети, вона б'є в колокола і говорить, що передає інформацію, що попереду будуть скрутні часи з водою, будьте насторожі. Бачите? Вода буде основним ресурсом. І знову ж, навіть дощі треба буде викликати за допомогою шаманів і знахарів, і волхвів. Буде зміна духовного середовища на планеті, буде зміна цінностей на планеті і відродження. Да? Ну, це пройде час. Щоб зараз трапилося щось таке катастрофічне, ні, цього я не бачу. Пишіть, будь ласка, ваші запитання.